Дякую, що з нами залишаєтеся. На телеканалі Київ в прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня», третій блок, корисні поради. Сьогодні ми продовжуємо. Ви, напевно, хто дивився другий блок, а в нас він сьогодні вийшов досить актуальним і цікавим. А ми продовжимо говорити про наше з вами здоров'я. Ми поговоримо про йод, про йодовану сіль, взагалі про продукти, які сьогодні, ну, скажімо, підлягають йодизації. А без йоду, як ви знаєте, як без води. А йододефіцит в Україні – величезна проблема. Це не грип, що виникає сьогодні і зараз. Йододефіцит – це не сенсація. І часто здається, нібито його немає. Загалом третина населення нашої планети страждає від нестачі йоду, українці у тому числі. Для вирішення проблем не потрібно дорогих, дорогих ліків. Треба просто замислитися про здоров'я своєї сім'ї і трішки змінити звичний раціон харчування. Як це робити, дізнаєтеся за мить. Ми дійсно продовжуємо досить важливу тему. Я рада вітати у нашій студії Олега Швеця, кандидата медичних наук, головного дієтолога Міністерства охорони здоров'я України, директора державного підприємства з проблем гігієни харчування. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Йодована сіль. Будь ласка, я думаю, що ви будете активно телефонувати. Якщо є, в принципі, запитання ще, я не знаю. Ну, давайте тільки не про зелений чай, бо я знаю, ви любите зелений чай, зелена кава. Давайте без цього сьогодні. Я не знаю, є запитання у вас ще по харчуванню. Тоді будемо вас дійсно чути і раді в ефірі. Але йодована сіль – це дуже цікава тема. Попрошу вас, давайте. Чи от, можливо, у вас, я думаю, що ви, пане Олеже, будете не проти, можливо, є люди, які, ну, не довіряють. Думають, що просто, ну, йодована сіль – це, ну, щось таке міф, міфічне. Тому, будь ласка, якщо у вас є такі думки, але аргументуйте, можливо, десь прочитали. Будь ласка, готові будемо вас чути. А вас рада бачити.
Навзаєм.
<coughs> Ми з вами зустрічалися два роки тому. Я не знаю, чи змінилося з того моменту щось. Люди використовують йодовану сіль?
Ви знаєте, ситуація стала гіршою, тому що завдяки тому, що немає пропозиції йодованої солі в певних роздрібних мережах, її доступність в домашніх господарствах зменшується і зараз становить менше двадцяти відсотків.
Угу. Угу.
Тобто це критично низько, і це ретранслюється в те, що споживання солі зменшується і кількість в організмі людей зменшується.
Угу.
Особливо це погано, якщо ми говоримо про вагітних і годуючих жінок. Тобто це передається дітям, в яких є затримка розумового розвитку, і країна втрачає мільйони одиниць ай к'ю щорічно. Я хочу, от буквально перед Новим роком я Мені попалась публікація, яка стосується ліквідації, майже ліквідації йод-дефіциту в такій країні, добре відомій під назвою Афганістан.
Угу.
Програма по подоланню йод-дефіциту почала працювати в цій країні у дві тисячі третьому році. На сьогоднішній день, на, на вчорашній день, у дві тисячі чотирнадцятому році вони вже звітують про те, що ні, немає.
А у нас же немає закону, так? За, про за- А я от подивилася, ви пригадали Афганістан, що закон прийнятий, ну, в багатьох країнах, і не лише високорозвинених, і дійсно подолано дефіцит йоду.
Там є закон, там є виробництво, там багатьох
Ну, от високорозвинені Данія, Нідерланди, Сербія, там взагалі немає йоду. Ну, є проблема, але вони такі, не, не, скажімо, не поширені.
є. Ну, вирішення просте.
Білорусь, Казахстан теж є закон, наскільки я знаю.
Да. Так, в Європі е, лишаються дві країни. Добре, можна навіть не називати їх, е, всі, всі знають, про які країни ми говоримо.
Угу.
Е, найбільш, які найбільш в новинах зараз. І в Білорусі п'ять років тому рішення президента, вся сіль йодована.
Да, всі зрозуміли, так. Угу.
В Молдові те ж саме, там постанова головного державного санітарного лікаря. І таким чином навіть людям немає сенсу замислюватись над цим. Вони споживають продукти харчування.
Я тоді хочу вас запросити, в чому проблема, якщо це насправді а, абсолютно простий логічний крок, який би дійсно люди, це в звичку входить. Ну, у мене, наприклад, теж були певні з- з- якісь моменти вдома, але вже не перший рік стоїть собі така сама, вибачте, в звичайному, папе, знаєте, паперова, так, сіль, вона йодована, вона просто рожевого кольору напис.
Угу. Угу. Угу.
Все, вона така сама насправді. Ну, я маю на увазі, що ти вже звикаєш до неї. В чому проблема, щоб дійсно змусити всіх виробників, ну, це не змусити, але закон буде, і виробники просто будуть змушені це робити, а покупець буде купувати.
Так.
Все. Це не, я не можу зрозуміти, це що, проблема?
Це проблема розуміння вирішення цього питання, актуальності і вирішення, як вирішується це питання у найвищому політикумі і академічних колах України.
Угу.
Тобто за понад двадцять років подавалось, ну, п'ять-шість законопроєктів, в тому числі і я особисто із своїми співробітниками писали закон України про масову профілактику йод-дефіцитних станів.
Долучалась, так? Угу. Угу.
Нормальний європейський закон був, але він не пішов, тому що в Комітеті Верховної Ради він не отримав підтримки. І далі ми навіть робили, не тільки ми, пропозиції щодо указу президента України. Ну, намагалися різними шляхами протягнути, як кажуть, це рішення.
Скажіть, ну, подивимося, думаю, що все-таки державі доведеться руку до цього докладати і вирішувати, бо так не може воно тривати.
Да. Угу.
Але е, тут кожен з нас, знову ж таки, може прийти в магазин і, і купувати таку сіль, і дійсно зробити це звичкою в родині. У нас асортимент достатній для вибору зараз?
Ви знаєте,
Я знаю, що в певний час тому проводили навіть дослідження.
так, ми проводили дослідження, ну, майже рік тому, тут, тут є підпис на цьому дослідженні, сімнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу. Угу.
Тут було шістнадцять зразків йодованої солі, йодованої солі, і ми свідомо не брали продукцію найбільшого виробника Артем Солі.
Саме йодованої, так? Угу. Угу.
Це найбільш соціальна сіль, яка коштує деш, дешева вона.
Угу.
І ми знаємо про те, що контроль якості на цьому виробництві він не викликає жодних сумнівів. Але що погано, я в найближчому супермаркеті, не буду називати назву,
Ні, да, супермаркети не називають.
декілька тижнів поспіль звертав увагу на те, що немає йодованої солі в асортименті. Я звернувся до людей, які займаються якістю продукції в цій мережі.
Так.
Вони мені сказали, що я помиляюсь. Я прийшов в той же самий день, сфотографував полицю, там, там, де була лише нейодована сіль, переслав їм, вони надіслали <laughs> мені фотографію, на якій є сіль.
Пусті полички, порожня, так?
Ну, тобто, намагалися пошити мене в дурні. І потім все звелось до того, що в цьому супермаркеті до сих пір немає солі, яка дешевша, ніж там п'ятнадцять гривень за двісті грамів. Тобто, яка е, коштує дорожче в рази, ніж е, нейодована.
А, я розумію, все зрозуміло. Дивіться, ви пригадали, ну, ми можемо зараз говорити, тим паче, поки не знаємо, що далі буде з Артем сіллю відбуватися.
Угу. Так, да.
Але а цей зразок, він хороша сіль йодована взагалі? В Артем Соль, так.
Йодо... Артем Сіль, так, безумовно, там одне з найкращих виробництв і сучасне виробництво, яке п'ятнадцять років тому.
Так, хороша? Можна я подивлюсь, що які були варіанти, називати не буду, щоб...
Да, тут, тут дуже багато варіантів, все це...
Там ціна теж вказана десь?
Ні, ціни тут немає.
А, немає, да?
Це дрібніші виробники українські або імпортована сіль.
Угу.
Які ми проблеми виявили? В тому, що, по-перше, в деяких зразках йодованої солі, так,
А я можна, я с- е, переспрошу одразу. Е, Дивіться, тут написано визначено йоду а, кількість на один грам солі, так? А скільки його має бути?
має бути п'ятнадцять сорок міліграм на кілограм.
Міліграм. А тут не всі відповідають, дивлюсь, відповідність, так?
Не відповідають всі.
В результатах не відповідають, так?
По-перше, там є такі зразки, в яких задекларовано інші, інші показники, інша норма.
Угу.
Вони власну норму поставили, але так не можна робити, тому що їх власна норма, вона не дозвільняє, не задовільняє потребу людей у йоді.
Угу. Угу. Угу.
Тому е, треба дотримуватись норми, яка є в Д С Т У. Е, крім того, є такі е, такі зразки, в яких це називається не йодована сіль, а сіль із домішками йоду.
Та я взагалі тут бачу, є один зразок, де один міліграм на <laughs> один грам солі.
От я б, я б, я б теж, я б теж не радив купувати таку сіль.
Це що за сіль?
І, і останнє, що, про що, ну, так, такий, знаєте, маркетинговий трюк є, це морська сіль, де пишуть, на, на ній пишуть, що вона має природній йод в своєму складі.
Угу. А що це таке? Угу. Угу.
Ну, я хочу сказати, що морська сіль – це натрій хлор. Там більше нічого немає, тільки натрій хлор, тому що вона випарюється з води морської, і вже потім до неї додають йод або щось інше.
Угу.
Тобто це має бути йодована морська сіль, тоді вона є постачальником йоду. Якщо це не так, тоді все, все змінюється, і це, звичайно, не йодована сіль, натрій хлор.
Я хочу ще у нас, знаєте, такі поради суто споживацькі зараз будуть, але нагадайте, а як йодують сіль? Чим, як, що відбувається, як процес?
От так, є, є дві, дві сполуки, які е, додають до солі, це йодат і йодид, йодид калію. В принципі, ну, йодат калію – це сполука хімічна, яка прийшла в виробництво пізніше. Завдяки тому, що ця сполука із сіллю разом, вона є більш стабільною, таку йодовану сіль можна використовувати тривалий час.
Угу.
Її можна використовувати на виробництві, наприклад, при випіканні хлібу.
Угу.
І вона є стійкою і не руйнується.
О, а це, це трошки пізніше.
Більше того, вона не має жодного смаку, тобто не впливає на те, що відбувається під час консервування овочів, наприклад.
Так. Так, ну, це правильно. Угу.
Тобто така сіль може, вона сьогодні майже сто відсотків в Україні йодованої сіль, це сіль, яка з йодатом калія. Тобто,
Дивіться, а от ви з- е, при тому, як ми готуємо, правда?
угу.
От, ну, борщі, перші блюда, ну, все-все, да, перші страви. А, ви зазначили, що хліб, якщо в домашніх умовах ми ж теж випікаємо, трошки там ми ж, ну, це таки е, солі, солі додаємо. Вона не втрачає цей йод, він не павро, ну, нікуди не дівається.
Ви кажете трошки, це, це насправді не трошки, в хлібі дуже багато солі, це інша, інший бік цієї проблеми. Е, ні, якщо це сіль, яка йодована йодатом калію, вона стабільна.
Так. Нікуди не дівається.
Майже весь йод, там, ну, вісімдесят відсотків його зберігається навіть при випіканні хліба.
А я колись таку пораду чула, що ну, якщо вже відкрили, так, ну навіть пригадують чарта сіль, яку пригадували, я бачу, що з тих зразків, які перевіряли, ще є в подібному пакуванні кілька варіантів було, так?
Угу.
А, ну, де нормально абсолютно задекларовано, те, що задекларовано щодо міліграмів на грам йоду саме на грам солі, то воно й десь відповідно було, а, що не можна залишати відкритим.
Так, краще, краще зберігати закритою.
Ці, да? Тому що ні- тут якраз... Угу.
Особливо це було слушно до попередньої форми, до йодиду калія.
Угу.
Але якщо ми говоримо про йодат, про сучасну йодовану сіль, Це теж доречно. Зберігати її в закрит-, закритому пакуванні.
А пишуть от на пакуванні йодат калію? Ну, мають бути.
Так, серед інгредієнтів, так, пишуть сіль, йодат калію.
М, треба подивитися, це цікаво. Тобто йодат калію має бути, це кращий варіант.
Так, так.
І в- нічого не відбувається під час от навіть е, борщ варіння, для мене це...
Трошки, трошки втрачається, там де декілька відсотків, але основна кількість йоду зберігається.
Але не. Угу. Салатики можна. Ну, я не кажу там кидати жменями, перепрошую, але...
Так. Ну, да, тому що сіль, я про це ми не можемо теж оминути цю, цю тему, що сіль, з іншого боку, викликає підвищення артеріального тиску, і її треба обмежувати.
Ну, так. Угу.
Тобто споживання п'яти грамів солі на добу, воно є рекомендованим Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Угу.
Але це повинна бути тільки йодована сіль.
Ну, я розумію. Слухайте, там пригадувала, є молоко йодують. Ну, це рідкість, я не бачила, щоб так багато, але я бачила кілька варіантів олії.
Угу.
А, теж є там йод реально? Я хочу просто...
Є, безумовно, ми допомагали найбільшому виробнику олії в Україні, ні, не буду <laughs> казати це так, вивести цей продукт на ринок, але, на жаль, вони не побачили комерційного в цьому, да, і тому вона зникла.
Є, так? Так і не кажіть без нас там. Да, да. Ну, бо щоб не викликало та складові. Не було комерційних? Угу.
Зникла останні роки, я не бачу її на полицях магазинів. Але це був реальний йод, реальна кількість, яка була дуже хорошою альтернативою солі, особливо для тих людей, які мають обмежити споживання солі.
Угу.
От ми, якщо ми згадуємо вагітних жінок, які є найбільш, скажімо так, вразливими щодо йододефіциту, тому що вони мають більшу потребу.
Угу. Угу.
Якщо звичайна людина потребує сто-сто п'ятдесят мікрограмів, то вагітна жінка двісті п'ятдесят. І за рахунок лише солі цього досягти, ну, важко і без...
Складно.
небезпечно, тому що сіль, я вже казав, підвищує тиск. Тому жінки мають застосовувати дієтичні добавки або препарати йоду для того, щоб компенсувати підвищену потребу. І, ну, це відповідальність лікарів, які спостерігають вагітну жінку, акушер-гінекологів в першу чергу, але, на превеликий жаль, досвід показує, що дуже часто про це забувають лікарі.
Ну, ще є кілька хвилин, ну не кілька хвилин. Хочеться вас почути, будь ласка, сіль йодована, я не знаю. Ще якісь питання стосовно харчування, але от про йодовану сіль, це ж для вас, ви ж нас просили, тема дійсно досить є корисною і необхідно про це говорити. Можливо, ви там чули якісь певні е, теорії щодо йодованої солі, міф. От як я зараз прості абсолютно запитання ставлю, можливо, у вас теж є такого плану запитання, що відбувається при готуванні з такою соллю. Ми раді будемо вас чути. А, А молоко? Ну, ю, ю, ще менше, ніж олія. Там ще якось я бачила, але з молоком
Ну, у нас, у нас це не поширений спосіб боротьби з дефіцитом йоду, але є низка країн, наприклад, вже згадана Данія сьогодні, там цей спосіб поширений, так.
не поширено, так? Йодують. Слухайте, ну, а ви ніколи не куштували от олію йодовану і молоко?
Куштував.
При, присмак є чи немає теж абсолютно?
Ну, в олії немає, в олії немає.
В олії немає.
Молоко я не, не куштував, треба буде спробувати.
Не куштувала. А в олії не відчуваєте? Зви...
Ні.
Ну, на присмак, звичайна олія.
Ні, ні, звичайно, звичайна олія. Ну,
Угу. Я просто не можу зрозуміти, що там не...
вона підходить, підходила, коли була.
Це дороговартісний процес йодувати сіль, наприклад, і олію.
А, я вам скажу, що
Я просто там, ви сказали, що виробник не побачив комерційної складової. То це виходить задорого йодувати йому олію.
є... Я, я не знаю, там, які розрахунки у виробників і солі, і олії. Я, я знаю лише про те, що йодування солі на одну людину на рік витрати становлять від двох до п'яти центів.
Угу.
Тобто дві сотих американського долара.
А, це ви... Угу.
Два, два, ну, два центи, якщо помножити на, на теперішній курс, навіть це шістдесят копійок на рік, на кожну людину.
А, та це виходить не так же ж, це вже не так дорого.
Так, це майже, майже безкоштовно. Якщо порівняти з витратами, які
Угу.
пов'язані з, з дефіцитом, то це безкоштовно.
Уж хоч тут було приємно почути про курс долара. Я маю на увазі, тут не такі великі суми.
Так, не, не жахливо.
Бо зараз же ще те, що бачиш, да, з кожним днем стає ще... На курс долара скоро дивитися не будеш, бо стає... <clears throat> Так, ладно, мова не про це. У нас є додзвонювач, ви в прямому ефірі говорить.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, е, чи справді є йод у зернятах яблук, айви, в часнику, в хурмі, що говорять, вагітним можна замінити, ну і іншим людям?
Ага. Дякуємо. Хороше. Я теж про яблуки чула, коли що треба їсти зернятка яблук, там велика кількість.
А, так, певна кількість йоду є у всіх перерахованих.
Часничку теж є?
Так, і в часнику є небагато, і у всіх, і в зернятках яблук трошки більше, в хурмі менше, в часнику ще менше. Не можна вважати перераховані рослинні продукти джерелом йоду, який компенсує його надходження за рахунок там, солі або морепродуктів, або там йодованого, йодованої олії, або інших продуктів, молока і таке інше. На жаль, ці продукти не вирішують питання постачання йоду навіть у звичайних людей, не кажучи вже про вагітних.
Е, скажіть, а морська капуста, яку нам всім так радять і...
Так, це дуже... Ну, найбільш, найбільш, скажімо так, щільне джерело йоду – це водорості все ж таки, ламінарія, да, так.
Воно водорості, так. Да, да.
Морська капуста теж дуже багато йоду містить в своєму складі.
Угу.
І ці продукти теж слід споживати. Якщо навіть декілька разів на тиждень, то це дає дуже серйозну порцію йоду в нашому раціоні. Хочу сказати, що...
А те, що її так, я зараз, ну, я, мені правда дуже цікаво, але дивіться, от, а, морська капуста, вони ж її там теж обробляють, і те, що зараз можна придбати, є в чистому, ну, так званому чистому, все одно воно в чому зберігається, бо вона волога, зрозуміла, але є там в оцеті, ну, все, що хочеш, ну, нас, краще самому купити щось там зробити, а те, що продають як варіант, воно не втрачає свої ці такі цінні властивості.
Угу. Угу. Ну, ну, це вже, безумовно, і стерилізація, вона при, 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 призводить до, до певних втрат, але вони не критичні.
Стерилізація, господи, бачите слово. Так.
І водорості, морська капуста, ви знаєте, одна з гіпотез, чому Японія так, така успішна країна, це те, це те, що вони споживають багато йоду за рахунок е, таких морських продуктів.
Так що в них немає йододефіциту?
І слід їх прагнути споживати більше. Зрозуміло, що вони, ну, не, не так смакують нам, як японцям, але часи змінюються.
Угу.
Спочатку були суші, може буде і, і водорості будуть у нас.
Так, у нас є додзвонювач, ви в прямому ефірі говоріть.
Доброго дня. Дякую дуже за ці відповіді для нас, для нашого здоров'я. Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Вот мне шестьдесят лет. А, но сейчас такая жизнь, что не всегда, может, купишь, допустим, фрукты и овощи, или там, допустим, сейчас некоторые не любят. Вот я хотела два вопроса задать. Первое — это ламинария, вот я видела сушеная, ну, как трава, как вот ромашку мы покупаем, или в ней находится хоть немножко йода.
Угу.
А второе, вот что можно пойти в магазин без рецепта врача, потому что врачи, врач намекает, что может быть недостаточно щитовидной железы, может препараты йода надо, но ничего конкретно не выписывает, а так, ну, что-нибудь употребляйте. Вот что можно без рецепта врача купить, чтобы не навредить, но чтобы это было как добавка? Спасибо вам большое.
Дякуємо.
Да, спасибо за вопрос. Вы, в принципе, на него и сами ответили. Ну, наша сегодняшняя тема, первое, что нужно делать, это покупать только йодированную соль. И второе, ламинария – это очень хороший альтернативный источник йода, совершенно полноценный, и плюс это растительный продукт, который имеет еще массу других позитивов, кроме содержания йода. Но все-таки, несмотря на то, что вы пенсионер, овощи и фрукты – это то, что составляет основу.
А чи то вона ламінарія є у, різ... у різному вигляді, тут сушена була, так?
Навіть сушена ламінарія є джерелом йоду, дуже потужним.
Все одно зберігає. Угу. Ну, я зрозуміла, що ви хочете сказати, що овочі, фрукти треба вживати, так?
Безумовно. І на, на сьогодні навіть з, з економічних підстав треба обирати рослинну їжу, яка коштує поки що доступно всім, я сподіваюся, українцям.
Ой, так. Це ваше поки що, вибачте. <laughs> Ні, я розумію, про що ви, але воно сумне досить, так.
Ну, я, да, то що то ми, ми, скажімо так, сьогодні усі знаходимося із помірним оптимізмом.
Угу. У нас ще й, так, у нас ще є додзвонювач, ви в прямому ефірі говоріть.
Співіснуємо.
Скажите, пожалуйста, продукция какого региона наиболее э, содержит йода? Например, меня интересует Киевская область, какая, какой район, если вы знаете это. И еще интересно Житомир, Житомирщина. Пожалуйста.
Так, зрозуміло.
А вы знаете, э, если брать регионы разные Украины, то тут э, ситуация колеблется не только по областям, но и по, э, знаете, по квадратным километрам. Все зависит от того, сколько йода в воде. И, ну, центральные области Украины, они, как правило, не имеют очень широких колебаний, больших там вот южной, в Одесской области, там Николаевской, Херсонской есть э, грунтовые воды, которые содержат очень много йода, да, даже чрезмерное количество.
Ну і це най-, найменше ендемічні в нас регіони, так?
Так, так. Але е, кількість йоду у ґрунтових водах у центральних областях України, вона приблизно однакова і, на жаль, не забезпечує повністю потребу мешканців цих регіонів у йоді. Тому ми говоримо сьогодні про йодовану сіль. Це додаткове джерело йоду, яке треба додавати до звичайного харчування.
А що у нас там Житомирщина? Там як з йодом?
Помірний йод-дефіцит, як і в Київській області, і всі сусідні області, вони мають всі помірний йод-дефіцит.
Помірно, так.
Західна Україна – це більш значна проблема, це ендемічний регіон, по якому в ґрунті, ми знаємо, в гірській місцевості йоду набагато менше, ніж у місцевостях, регіонах, які ближче до моря.
Угу. У нас менше п'яти хвилин. Є додзвонювач, ви в прямому ефірі. Після того ще один дзвінок приймемо. Кажіть, будь ласка. Зірвався додзвонювач, дзвіночок. Будь ласка, ще раз зателефонуйте, якщо ви нас зараз бачите. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. У нас менше п'яти хвилин, але приймемо два дзвінки. Хороші питання пішли. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Раді будемо вас почути. Так, слухайте, ну почали дзвонити, бачите, все одно є застереження. Але люди якось не про сіль запитують, а хочуть все одно її чимось замінити. Ну, можливо, тут якраз та ситуація, коли солі не можна забагато, правда? Якщо тут...
Так, так, так. Це більшості людям є, ну, це є проблема, яка навіть більш сьогодні серйозна, ніж йод-дефіцит.
Угу.
Знаєте, американці порахували, якщо зменшити споживання солі від актуального рівня до цільового рекомендованого до п'яти грамів, то це дає дуже суттєву економію коштів.
Угу, угу.
І я навіть перерахувавши це на нашу проблему, можна сказати, що зменшення споживання солі в Україні людьми, в яких є артеріальна гіпертензія, може зекономити десь двадцять п'ять мільярдів гривень на рік.
Ого.
Але з іншого боку, це має бути йодована сіль. Тобто, ну, це, ці, ці речі не виключають одна іншу. Люди повинні розуміти, що споживати треба менше солі, але лише йодованої.
Угу. Ну, тобто, все-таки сіль небагато, але, щоб, але краще нехай буде вона йодована.
Мало, але йодована.
А ще кілька протягом дня продуктів, там, де йод, і тоді буде...
Так, якщо це буде, будуть морські продукти, які є корисними, або навіть ламінарія, морська капуста, то це, це дуже добре до здорової дієти.
Угу. Угу. Чи, скажіть, будь ласка, багато людей в країні, у яких надмірно не дефіцит йоду, а надлишок йоду?
Таких людей дуже мало.
Бо я не, не, я не є, треба шукати якісь дані, а їх немає як таких. Ну, щоб чітко було зазначено, що от йододефіцит можуть там називати відсотки, так, відсотково скільки населення. А тут якось надлишком, це мало, мало таких людей, так?
Так, таких людей дуже мало. Ви знаєте, що Україна увійшла в усі класичні підручники з цього питання завдяки, на жаль, Чорнобилю.
Угу, угу.
І якби в Україні тоді було все гаразд з йод-дефіцитом, не було б йод-дефіциту, то в нас було б набагато менше випадків раку щитоподібної залози у дітей особливо, частота якого зросла в сто разів.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрый день. Подскажите, с какими продуктами йодсодержащие продукты лучше усваиваются, а какие несовместимы с йодсодержащими, допустим, добавками? Вот. И с какими лекарственными веществами лучше, а с какими не принимать лучше вообще йода, чтобы не было негативных эффектов для организма?
Да, вы знаете, что, спасибо за вопрос.
Дякуємо вам дуже, дякую.
Что касается продуктов, то тут, если мы говорим о йодате калия, который в соли, в принципе, продукты другие не влияют на его стойкость и всасывание. А что касается лекарств, то тут, конечно, очень много разных взаимодействий может быть. И, ну, я не хочу просто сейчас занимать время. Вам нужно посоветоваться с врачом. Если вы принимаете лекарства и одновременно добавки с йодом, то э, этот вопрос нужно решать в каждой конкретной ситуации.
А такого по продуктах немає, щоб йоду, ну, нібито як, ну, поняття йоду несумісні, немає.
Ні.
Можна вживати?
Ну, можна сказ-, можна говорити про те, що чай, ваш, ваш улюблен, улюблений чай, він може погіршувати всмоктування багатьох харчових речовин, якщо вживається після їжі.
Так. Угу. Угу.
Але це не так багато, не в такій,
А нагадайте, коли можна випити чайок після обіду?
десь годину треба почекати.
Годину, так?
Так, так, зазвичай чай погіршує ду- сильно погіршує всмоктування заліза. До йоду це має менше відношення.
Залізо, так? Так. А, у нас є додзвонювач, і ми завершимо. Кажіть, будь ласка, в прямому ефірі. Кажіть.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а при Советском Союзе детям делали сетки с йода вот на спину.
Ну і що?
Это актуально сейчас и не бывает ли при этом передозировки?
А сейчас это не актуально, спасибо за вопрос. Э, Актуально проведение.
А для чого на спині робили?
Ну, да, да, это с одной стороны, з одної сторони, з одного боку, це робили для того, щоб встановити, чи є де- дефіцит.
Ну, зараз я там знаю, роблять, коли, вибачте, уколи і, і при... роблять. Серйозно?
Так, коли е, сітка швидко зникає, то є дефіцит йоду.
Ну.
І, а з іншого боку, для того, щоб ну, краще, краще здати більш об'єктивні аналізи, аналіз сечі, в якому повинна бути кількість йоду п'ятдесят сто мікрограмів на, на літр.
А зараз так можна перевірити на собі, наприклад? Да. Ні, ну я так запитала для тер. Угу. Угу.
От це говорить про те, що немає дефіциту йоду. Це доступний аналіз, він в багатьох лабораторіях виконується.
Угу. Але все одно, коли йод швидко зникав з тіла, то це означало, що...
Так, так, то це говорить про те, що в організмі йоду недостатньо. Як е, постачання йоду, це теж використовувалося, але,
Так, ми мусимо завершувати. Вам дуже сьогодні дякую, віддаю результати.
будь ласка.
Е, Обов'язково побачимося. Олег Швець, кандидат медичних наук, головний дієтолог Міністерства охорони здоров'я України, директор державного підприємства з проблем гігієни харчування, був гостем е, у цьому блоці. Ми завершуємо цю програму, але побачимося одразу після новини новин спорту на телеканалі Київ о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це Микола Швирид, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Будь ласка, всі запитання, що підвищення цін на тарифи, взагалі про бюджет, про ціни на хліб ми будемо говорити, тому будьте з нами, не перемикайте.